Найкращий догляд дві тисячі двадцять четвертого року. Попереднє відео ви вже можете подивитися у профілі, а сьогодні поговоримо про активи. Азелаїнова кислота від бренду Theramid не потребує взагалі зайвої реклами. Це чудовий актив для шкіри з акне та розацеа. Дійсно зменшує почервоніння, допомагає підтримувати акне в ремісії. Тут п'ятнадцять відсотків азелаїнової кислоти, і це доволі активний засіб. Skin Relief Fluid від бренду Exception – це найкращий засіб для шкіри з розацеа, який я пробувала взагалі за все своє життя. Тут працює біофлавоноїд гесперидин, а також екстракт тасманського перцю, зменшує почервоніння, знижує чутливість. У мене є окреме відео про цей засіб. Виводить розацеа в ремісію, обов'язково придивіться, якщо у вас дана проблема. Серум з кислотами від бренду Theramid, тут десять відсотків глюконолактону та десять відсотків мигдальної кислоти. Але окрім цього тут є ще пептидний комплекс, який заспокоює шкіру і одразу попереджає появу подразнення чи почервоніння від використання активів. Засіб доволі потужний, класно працює із текстурою та тоном шкіри і також зменшує кількість комедонів. Ось такі були мої фаворити серед активів, а які ваші, діліться в коментарях і зустрінемось в наступному відео.